Жіночі штани Esmara, біленькі кюлоти в розмірі ML. Пряменькі донизу, стильні, широкі, гарненька резиночка висока. Такі ж в розмірі SM, ML і XSS. Далі котонові внизу на манжетику, легенькі літні штанці в розмірі ML, більше емочка. Синенькі, класичні в розмірі S, завужені донизу. Чорні на резинці і на шнурівочці зверху, донизу також завужені, по боках кишеньки в розмірі XS. Есочка внизу на манжетиках запакована. 2XL, така ж модель. В квітковому принті ляні, завужені донизу, в розмірі 42. Дуже гарна тканинка. З тоненького джинсу зверху на резинці, розмір 42. Яскравенькі в розмірі 40. І пряменькі донизу в розмірі 42, дуже класний принт, хороша резиночка і кишеньки.